Я маю велику честь бути менеджером благодійного туру народної артистки України Оксани Білозір. Ми вже 3 роки працюємо разом в нашому фестивалі, міжконтинентальному фестивалі української пісні на Етно ФМ Радіо «Співай рідною» в рамках проекту United for Ukraine. І Оксаночка була з першого фестивалю співголовою журі. І до сьогоднішнього дня вже третій фестиваль проходить у нас на радіо. Ми переслухали тисячі, тисячі пісень від усіх українців світу. Це найбільша кількість, звісно, що з України, але це не лише професійні артисти, це люди з маленьких і великих сіл, селищ, клубів сільських, із міст, містечок. Звісно, що з Києва багато, багато професійних артистів, народних, заслужених, хори, колективи, ансамблі, оркестри. І це все зробило неймовірну історію нашого єднання на американському радіо в Каліфорнії, тому що навіть важко було уявити, що таке може відбутися, але ми це все зробили разом. І сьогодні вже третій рік поспіль Оксана їде з туром, благодійним туром Америкою, аби розказати про це єднання в пісні. І де вона тільки не буває, там доєднуються до неї на концерти наші лауреати, дипломанти фестивалю. І це робить її такий тур наскільки яскравим, теплим, бо люди єднаються з Оксаною, вони торкаються її поглядом, вони обнімають її, і вони отримують ті ж самі високі дипломи, що отримує Oksana Bilozir, народна артистка України, і отримує там дівчинка з Чикаго чи дівчинка з Детройту. Вони відчувають, чи з Ірпеня.
Чи дівчинка з Ірпіня, чи дівчинка з Бучі, чи дівчинка десь з Німеччини. Тобто в нас це трансконтинентальний, міжконтинентальний фестиваль. І, Наталь, вибач, я вклинюся, мені було дуже приємно, я от буквально нещодавно, місяць тому повернулася з Європи, і я в Європі так само написала повідомлення, що наші лауреати, наші дипломанти, які там є, де я буду гастролювати, щоб вони приходили і доєднувалися.
Так.
І в мене навіть таке було, що я не мала часу сама виступити. Кілька було людей <laughs> різного профілю, які хотіли взяти участь у цьому концерті. І це так красиво, коли ти з американського континенту їдеш на європейський континент. Там так само ми всі об'єднуємося. А потім я повертаюся в Україну і все це розповідаю українцям, бо українцям сьогодні дуже важко, їм потрібно відчувати підтримку, їм потрібно відчувати, що українці по цілому світу об'єднуються, що вони працюють на перемогу спільно, що вони підтримують нас. А мистецький і духовний фронт, він не має кордонів, він не має межі, він не має часу. Це вічний простір, яке дає нам стимул жити, боротися і перемагати.